До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі понеділка двадцять другого серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Моє шанування. Боронячи Україну, загинув мешканець Турійщини Юрій Шевчук. У громаді оголошено триденну жалобу. Полеглого героя з усіма почестями вже зустріли на рідній землі. Відспівування військовослужбовця відбулось у Свято-Троїцькому храмі селища Турійськ. На Волині з окупантом не стало і мешканця Рожищенської громади Максима Сімдянова. Він був родом із села Козин. Полеглому військовослужбовцю було двадцять п'ять років. Старший солдат, навідник механізованого батальйону, загинув дев'ятнадцятого серпня на Херсонщині. У жалобі і Камінь-Каширщина. Під час виконання бойового завдання у селі Шестакове Харківської області загинув мешканець села Прилісне Владислав Ковальов. У військовослужбовця лишилась дружина та двоє маленьких дітей. Щире співчуття родинам та близьким героїв. Сьогодні в останню путь провели старшого лейтенанта Максима Мартинова. Він загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шестакове Чугуївського району. Віддати шану герою до Свято-Троїцького собору прийшли не лише рідні та близькі загиблого героя, а й мешканці міста. Вдовою залишилась молода дружина, а сиротами двоє маленьких дітей.
І сьогодні кожен, хто чує про те, що в місті чи в селі проводжають воїна, повинен кожен раз на себе накладати тугу так, ніби то його брат або його батько. Як тільки ми почнемо приймати все це як статистику, тоді почнеться статистика.
Священик читає прощальну промову над гробом Героя України Максима Мартинова. Йому тепер назавжди буде двадцять п'ять. Життя старшого лейтенанта Мартинова обірвалось дев'ятнадцятого серпня поблизу населеного пункту Шестакове Чугуївського району Харківської області, де він боронив нашу землю від російських окупантів. Без чоловіка лишилась дружина, без батька – двоє маленьких діток. Для дідуся, пана Володимира, онук Максим був його гордістю. Він згадує про нього як про щирого й наполегливого хлопця.
Він яскравий хлопець був, він відвідував спортивну школу довгий час, займався боротьбою дзюдо. Коли навчався в академії, в складі збірної команди академії брав різноманітних заходів. Коли треба було, він навіть Захищав честь академії з боксу. Хоча це не його профіль. Так що от така була людина. Життєрадісна, весела.
Старший лейтенант Максим Мартинов навчався у Волинському обласному ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні у Луцьку, а згодом у Львівській академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Після завершення навчання проходив військову службу у військовій частині. Його одногрупники по ліцею та академії теж приїхали на панахиду. Окремі навіть відпросили зі служби з Херсонщини та Сумщини. Двоюрідна сестра загиблого воїна пригадує, він завжди знав, що ця повномасштабна війна неминуча.
Він нікуди не збирався їхати, він розумів, що буде війна, але він пішов вчитись на військового. Він був прекрасною людиною, з почуттям гумору. Я надію, що зараз його донечка буде пишатись ним, коли вона виросте. У нас було п'ять сестер і один брат. Мені дуже шкода, що в двадцять п'ять років ми його втратили. Але я розумію, що це війна. І кожна сім'я, ні, ніяка сім'я не знає, кого вона втратить. Тому я просто розумію, що він завжди з нами залишиться.
Останню шану своєму сину, чоловіку, онуку, другу і співвітчизнику прийшли віддати не лише ті, хто знав Максима за життя, а й мешканці міста.
Я плачу кожен день. Тому шкода, війна почалась така. Але дуже обідно, прикро, що люди гинуть, а в нас в Україні зрадники, які зраджують. І через когось вони гинуть, оті, що здають, це жах. Хай Бог милує, боронить. Молитися треба. Що зробиш, час настав такий важкий.
Із рідними Максима Мартинова тужить увесь Луцьк, який сьогодні попрощався ще й з одним зі своїх найкращих синів. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Рідні розшукують зниклого безвісти військового з Волині, двадцятирічного Вадима Сущика. Волинянин – один із оборонців «Азовсталі». Одначе після евакуації з території заводу про нього немає жодних відомостей. Місце його знаходження невідоме. Нагадаємо, у ніч з шістнадцятого на сімнадцяте травня було проведено першу хвилю евакуації з комбінату поранених захисників Маріуполя. Друга хвиля відбулась сімнадцятого травня в день. Полонених було розміщено в кількох локаціях. Це в'язниці в Новоазовську та Оленівці на території Донецької області та у слідчих ізоляторах Ростовської області Р Ф. Максим Сущик родом із села Язвані, що на Ратнівщині. Він довгий час разом з нашими побратимами знаходився на території заводу «Азовсталь», який був оточений окупантами. Звідти на початку травня записав відео, в якому передавав вітання рідним та знайомим.
Ну що, короче, всім привіт, всіх люблю. Хто мене знає.
Тані привіт, Артем, Микола, тоже привіт. Батя, ще поки живий, поки що там ранення в ножку, ну то нічого страшного. Кульгаю, бігаю, скакаю.
Да, був разом з азовцями, проявив себе як, як справжній азовець.
Да. Ну, вже, вже азовчик. Вже азовчик. Вже все. Що ще?
Разом з волиняками зараз двіжує.
Однокласникам привіт. Що в Язовенській школі, що в Самарівській школі, як вчився, теж. Всім привіт. В принципі, всіх, хто мене знає, я поки що живий.
Якщо вам відоме місце знаходження Максима Сущика і що з ним, то повідомте про це у відповідні органи. Напередодні ввечері в селі Гараджа Луцького району легкова автівка згоріла вщент. У ній їхала молода пара. Під час руху транспортного засобу молоді люди помітили дим з-під капоту, тому зупинили авто і вийшли з нього. Ймовірно, через коротке замикання загорілась фара автомобіля. У волинян не було при собі вогнегасника, його не виявилось і у людей, які проїздили біля них. Тож авто просто згоріло. Згодом на місце прибули пожежники, на щастя, обійшлось без жертв.
О двадцять першій годині сорок п'ять хвилин до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що в районі селища Гараджа горить автомобіль легковий. Рятувальники досить оперативно виїхали на місце пожежі, тобто уже о двадцять другій п'ятдесят шість зафіксовано прибуття першої державно-пожежної рятувальної частини з міста Луцька. І дуже швидко рятувальникам вдалося локалізувати цю пожежу. Буквально за чотири хвилини о двадцять другій нуль нуль вже відбулася локалізація цієї пожежі, і ще десять хвилин наші рятувальники затратили на те, щоб остаточно ліквідувати цю пожежу. Зафіксована ліквідація о двадцять другій десять. Що трапилося, чому загорівся автомобіль, всі ці причини будуть встановлені правоохоронними органами.
Загалом цими вихідними у рятувальників Волині було чимало роботи. Горіла господарська споруда на Ковельщині та суха трава на відкритій місцевості біля селища Турійськ.
Звісно, вони просто
Напередодні з дорожньо
В суботу у нас було зареєстровано дві пожежі. Одна з цих пожеж трапилася на Ковельщині, де горіла господарська споруда. Гасіння було складне, тому що саме там знаходилася велика кількість солони, п'ять тонн солони, соломи, і рятувальникам довелося поборотися з вогнем. Вони ліквідували успішно цю пожежу. Ще одна пожежа у нас трапилася в селищі Турійськ, поблизу селища Турійськ. Там вона була незначна по площі, тому що це тільки дві сотих гектара. Це була пожежа сухотрав'я. Її також ліквідували працівники сімнадцятої державної пожежно-рятувальної частини з міста Турійська. І По гарячих слідах було встановлено особу, яка здійснила підпал саме цього сухотрав'я. Це місцевий мешканець, і цей чоловік буде відповідати за свої дії перед законом. Тобто він буде притягнутий до адміністративної відповідальності, а це штраф від трьох до шести тисяч.
Напередодні вночі трапилась дорожньо-транспортна пригода на автодорозі М дев'ятнадцять. Коли на місце аварії прибули правоохоронці, то з'ясували, що водій Б М В не забезпечив належний технічний стан свого авто, тож під час руху відбувся розрив переднього лівого колеса. Після цього транспортний засіб винесло на зустрічну смугу і він зіштовхнувся з «Фольксвагеном». Той від удару з'їхав з дороги та опинився в кущах. На щастя, ніхто не постраждав, обидві автівки зазнали механічних пошкоджень. На винуватця Д Т П склали відповідні адмінматеріали. Винуватець смертельної Д Т П на Волині все ж сяде за грати. Прокурори Волинської обласної прокуратури відстояли в апеляційному суді вирок мешканцю селища Цумань, якого визнали винним у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого. У жовтні два роки тому нетверезий водій на дорозі в рідному селищі не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя, зіткнувся з електроопорою і перекинувся. шістдесятичотирьохрічний пасажир автівки загинув. Керманич не визнав своєї винуватості, проте його вину довели зібраними доказами. Ківерцівський районний суд призначив волинянину покарання сім років позбавлення волі та три роки позбавлення керувати транспортними засобами. Горе-водій намагався оскаржити вирок у Волинському апеляційному суді, втім його лишили без змін. Післяобідній переполох на проспекті Соборності у Луцьку. Патрульна поліція затримала неабияких порушників та ще й одразу трьох. Як виявилось, затримані ще ті зухвалі хулігани вирішили перейти дорогу, але вибрали для цього, м'яко кажучи, не зовсім вдале місце і ще більше невдалий момент. Переходили в невстановленому для цього місці та ще й буквально перед носом у патрульних. Карма, як то кажуть, не примусила себе чекати довго. На чоловіків виписали постанови, згідно яких ті тепер мусять сплатити штраф двісті п'ятдесят п'ять гривень кожен.
Дані громадяни перейшли дорогу на встановленому місці.
А не мені. Можна глянути?
І все?
І все.
І що їм буде за це?
Проводимо профілактичну бесіду. Даним громадянам виносимо постанову за частину першу статті сто двадцять сім.
Нема нам телефону.
І все.
А то я що, вам концерт показую чи що? Покажи мені.
Куди ви? Зараз скоро.
Знімайте, коротше, цих міліціонерів.
Ні, ні, нікого не
Працьовита людина, як вона може взяти, вона ж бере ще свої донизу.
Людина на службі.
Ну, а я не на службу, я, я, я перескочу там, як сайгак.
У Луцькій громаді цьогоріч скасують всі масові заходи, присвячені Дню Державного прапора України та Дню Незалежності України. Про це на своїй фейсбук-сторінці повідомив луцький міський голова Ігор Поліщук. Таке рішення прийняли у зв'язку з безпековою ситуацією. Разом з тим мер Луцька закликав людей уникати паніки, але й не нехтувати сповіщеннями щодо повітряної тривоги. У Нововолинську знайшли зловмисника, який пограбував пенсіонера. Ним виявився місцевий мешканець. Поліцейські переглянули записи камер спостереження. З них видно, як чоловік спершу допомагав пенсіонеру знімати гроші з банкомату, а потім відштовхнув старенького, забрав кошти та втік. Нині щодо злодія тривають слідчі дії. За грабіж в умовах воєнного часу передбачено покарання від семи до десяти років позбавлення волі. Десять хорових колективів об'єднались задля спільного виконання гімну України та знакових для всіх українців і волинян пісень. Це, направду, унікальне дійство відбулось на Майдані Героїв Небесної Сотні у Луцьку і було б неможливим без сприяння фонда Ігоря Палиці «Тільки разом» і підтримки Луцької міської ради. Під час багатоголосся та ярмаркування збирали кошти для Збройних сил України.
Боді-арт для малечі, ярмарок, на якому можна було придбати смаколики та сувеніри і, звісно, спільний виступ десяти хорових колективів Волині. Спершу всі від маленького до великого виконали гімн України. Потім всі колективи виконали гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина», який отримав своє друге дихання саме під час повномасштабного нападу Росії та відважного захисту українцями рідної землі. В унікальному проєкті «Хорія» взяло участь десять волинських вокальних колективів. Серед них Державний академічний волинський хор, Народний аматорський чоловічий хор «Подвиг», Народна аматорська хорова капела «Посвіт», Народний аматорський ансамбль народної пісні «Перевесло», ансамбль народної пісні «Берегиня», а також найкращі луцькі дитячі вокальні колективи та творчі студії. Всі разом в унісон виконали і візитівку рідної області – пісню «Volyn моя».
Цей захід був би неможливим без підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом», бо ж у теперішні непрості для України часи як ніколи важливим є вміння об'єднуватись і піснею підіймати дух.
Сьогоднішній захід дуже символічний, тому що сьогодні хорові колективи так і об'єдналися заради спільного виконання гімну України, пісні «Ой, у лузі червона калина», а також нашої традиційної пісні «Volyn моя». Об'єдналися так, як об'єднуються зараз усі українці, як уся Україна об'єднується заради незалежності, заради боротьби за нашу свободу, за нашу країну, за наших людей і за наше майбутнє. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» охоче став співорганізатором даного заходу, і ми сподіваємося, що це єднання залишиться в душах людей аж до перемоги і ще багато-багато років. Будьмо єдні, будьмо сильні, все буде Україна!
Серед співорганізаторів унікального дійства і Луцька міська рада.
Луцька міська рада за допомогою, за сприяння фонду Палиці, Ігоря Палиці організували цей захід, який ніколи ще у нас не проходив у місті. Він унікальний в тому, що багато колективів хорових долучилися до спільного виконання гімну України. Як ми бачимо, ця площа зібрала велику кількість людей, тому що е, в нас в душі палає ось ця воля до свободи, до незалежності. І оминути цей день неможливо.
Всі учасники дійства старанно готувались, аби своїм співом підбадьорити всіх присутніх.
Ми дуже переживали, як готувалися, не боялися, боялися дуже щось не так зробити, але все пройшло дуже класно, ми гарно виступили і дякую за таке е, свято.
Ми репетирували тільки два дні, але найбільше нам сподобалась «Volyn моя». Це така пісня, яка розказує про наш Поліський край. Вона дуже чудова, милозвучна. Повністю описує Volyn.
Ми дуже вдячні фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» за підтримку. Сьогодні відбувається таке унікальне дійство – благодійний марафон «Хорія», який спрямований на підтримку Збройних сил України. Сьогодні десять колективів хорових об'єдналися для спільного виконання гімну України та патріотичного попурі. Я дуже щаслива, що в Луцьку є така можливість відсвяткувати День Незалежності і підняти патріотичний дух наших українців.
Після спільного виконання патріотичних пісень кожен колектив отримав подяку від організаторів. Потому хорові гурти виступили вже на сцені. Першим своєю творчістю глядачів порадував Державний академічний Волинський хор.
Під час дійства всі охочі могли пожертвувати кошти на підтримку Збройних сил України. Загалом вдалося зібрати понад двадцять вісім тисяч гривень. Віра Шевчук для новин на часі.
У Луцьку відбувся всеукраїнський благодійний велопробіг Fire Velo Drive «Наближаємо перемогу України», приурочений до Дня Незалежності. Понад сто тридцять учасників велопробігу не лише подолали тридцятип'ятикілометровий маршрут, а й зібрали значну суму для потреб Збройних сил України. На велопробігу побувала Ольга Яцюк.
Гамірно і велелюдно перед стартом Головного управління Де Ес Ен Ес України у Волинській області. Тут зібрались рятувальники, військовослужбовці, поліцейські, прикордонники, спортсмени та багато інших.
Ініціатива була наших співробітників. З саму ідею подало Державна служба надзвичайних ситуацій, Міністерство внутрішніх справ. Аналогічні велопробіги вже проводилися. Інформація була, що буде проходити велопробіг добровільно. Люди відносяться з розумінням, з ентузіазмом, з патріотизмом. Зібрані кошти підуть на допомогу Збройним силам України.
Разом з донькою бере участь у велопробігу військовослужбовець Ігор Стасюк. З перших днів війни чоловік став на захист України. Не сумнівається у перемозі, але підтримка Збройних сил сьогодні дуже важлива.
Сам військовослужбовець відпросився в командира, та я побачив по, теле, по новинах, що буде акція для підтримки Збройних сил із своїми дітьми. Я батько чотирьох дітей з першого дня на війні. От, з двадцять п'ятого призвався, добровільно пішов. От, і приєднався до акції для того, щоб підтримати наших військовослужбовців. Всім бажаю здоров'я і перемога за нами.
Хороший захід для підтримки власного здоров'я і разом з тим можливість долучитись до збору коштів для наших захисників, вважає професійний рятувальник Тарас Щербатюк.
На цей захід я прийшов зі своїм сином. Ми взагалі так от трошки така спортивна сім'я, займаємося і бігом, є вільний час і на велосипедах поїздимо. Ну і такий захід, щоб підтримати Збройні сили, я думаю, що це повинен кожен був зробити.
Хвилиною мовчання учасники велопробігу вшанували пам'ять загиблих на війні з російським окупантом. І після урочистого відкриття величезна колона на чолі з головним рятувальником Волині Володимиром Грошовінчуком рушила на дистанцію. Учасники велопробігу подолали тридцятип'ятикілометровий маршрут від Луцька через Струмівку Піддубці до Звірівського мисливського господарства у супроводі поліції та рятувальних служб. І звідти після короткого перепочинку через дві години повернулися до Луцька. На фініші їх чекав душ, що став дуже доречним у спеку після напруженої траси.
Також організатори підготували пам'ятні медалі першого велопробігу, які отримали усі учасники. Маса задоволення від дистанції і чудовий фініш ділиться тренер одного з луцьких спортивних клубів Світлана Кроповець, яка взяла участь в акції разом зі своїми вихованцями.
Все супер. Де в деяких місцях хоч, хотілося трошки швидше, але класно, класна атмосфера. Класний душ в кінці просто. Оцей ради такого фініша це того коштувало.
Чудово, прекрасно. Ми не тільки від клубу «Лаймфіт», а й від патрульної поліції. Так, захід чудовий.
Дякую нашим Збройним силам за таку можливість, що ми маємо можливість це все робити.
Так.
У велопробігу взяли участь не лише лучани, чимало велосипедистів було з різних громад Волині. Спільно долали дистанцію як молоді, так і люди поважного віку, серед яких Олександр Антончик з Маневичини. Проте для нього ця дистанція як звичайний тренувальний заїзд.
шістдесят п'ять місяців назад виповнилося. Ну, своє шістдесятип'ятиріччя я відзначив двохсоткілометровим пробігом. двісті кілометрів проїхав за день <laughs> в одиночному, так сказати, варіанті. Тому тридцять п'ять кілометрів. Ну, це знайомі з Маневицької служби Де Ес Ен Ес мені просто сказали, що є такий велопробіг, я із задоволенням згодився прийняти участь. Проблем в подоланні такої дистанції абсолютно ніяких.
В усіх на фініші радісні та щасливі обличчя, адже отримали не лише задоволення від подолання дистанції, а й спільно долучились до благодійної акції зі збору коштів для Збройних сил України.
Сьогодні ми об'єднали максимально силових структур, силовий блок, активних мешканців міста і області для того, щоб популяризувати спорт, популяризувати такий процес підтримки Збройним силам України. І я дякую всім, хто приєднався до нас. І з нами сила, з нами перемога, з нами Україна.
Як зазначають організатори, це початок великої акції до наближення перемоги України. І вона матиме ще масштабніше продовження. Ольга Яцюк для новин на часі.
Це всі новини на цю пору. Наступний підсумковий випуск вже о двадцятій, бо журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями на Волині та в Україні загалом, аби ви отримували оперативну та важливу інформацію вчасно. Підписуйтесь на наш телеграм-канал Т Р К Аверс, аби знати більше. Дбайте про власну безпеку і тих, хто поруч з вами. До зустрічі в ефірі.